Каждый пилот, наверное, должен пройти через пехоту.
Ціна Мавіка, там тройка, сімдесят тисяч, ціна гранати, якщо війна, це не рахується, і ціна танка.
Наверное, от линии соприкосновения от нашей пилоты, ну, максимум, от нашей пехоты максимум километра полтора, наверное, два. Ты если работаешь, все тихо, спокойно, но потом, когда русские спалят, что тут сидят пилоты, а особенно если бомберы, они не пожалеют многого на тебя.
У вас було три роки, типу, вже треба було навчитися чомусь, і, і ти вже спеціалістом якимось більш-менш. Тут вас, типу, навчать, але буде набагато важче.
А русские двигаются, продолжают двигаться. И типа останавливать их как-то надо. Если их не останавливать, ну хорошо, ты там будешь сидеть в Днепре, они подойдут к Днепру, ты с Днепра поедешь дальше, и так что? Дальше до куда? До границы с Румынией переезжать.
Чи бісить, коли цивільні кажуть, ну, піду пілотом, аби не йти в піхоту?
Та трошки, мабуть, бісить. Особливо, коли кажуть, та, блядь, Мавік, хуй. <laughs> Или там Аутел, ну, на Аутел, мабуть, ніхто не каже, за Мавік, да. Типу, блядь, та це вообще ж, блядь, вообще не дрон, блядь.
Да, ну и плюс, как я уже говорил, там, каждый пилот, наверное, должен пройти через пехоту.
Ну, не здається, що не кажуть про аутел, тому що просто не знають, що таке аутел.
Да. Ну, типу, це таке, ми самі почали там використовувати не так давно його. І, ну, Аутел поярче. Ну, Мавік теж, типу, нельзя його недооцінювати, там всі думають, що Мавік це тільки для розвідки, там.
Мавик страшные вещи иногда делает.
Ну, человека тоже разрывает, то есть. <laughs>
Що найстрашніше ви робили з Мавіка?
Спалить танк.
Есть у меня там, есть у меня там одно видео, короче, когда типа напополам. Ну, он там, короче, да-да-да, плащ-пальто, ноги возле головы, короче.
А, тут, который плащ-пальто, вот это видео.
Вот это, наверное, самое жесткое.
Те ж саме, що там Аутел може піднімати трішки менше ваги, але можна там поцепити нормальну бомбу фугасну. Или там, не знаю, залетіть лючок танка закинуть, или как ЗУшку, по-моему, ти палил.
Да.
У мене там три танка спалених, одна беха, по-моєму, чи щось таке.
Я в, э, я в бэху закидывал, короче, не загорело, загорелся этот, в мехвода седуха, перегорела вроде и перестала, не разгорелась.
Нікітоса знає, що ЗУшка точно. Вона прям башня отлетіла. То есть, ну, там цікаво було. Тобто ціна Мавіка, там, якщо на класику літати, там ще п'ятдесят тисяч, хай там тройка, сімдесят тисяч, ціна гранати, там, ну, якщо війна, це не рахується, і ціна танка.
Про цивільних, які кажуть, там, піду пілотом, аби не в піхоту і так далі. От давайте розвіємо міф. Плюс-мінус з якої відстані мавіковод працює зі скидами?
Э, не так далеко, как многие думают.
Я нещодавно чув таку версію від цивільного, що пілот Мавіка сидить за десять кілометрів. <laughs>
Э, наверное, от линии соприкосновения от нашей пилоты, ну, максимум, от нашей пехоты максимум километра полтора, наверное, два.
Так.
Бывает и ближе.
Якщо сидіти за десять кілометрів, то ти будеш знімати там наші позиції здалека. Тобто п'ять кілометрів — це коли на Мавіку можна залітати, ще більш-менш там, не знаю, щось зробити, якийсь скид або трішки відзняти там пару хвилин. Тобто п'ять кілометрів — це потолок, і це прям в хорошу погоду. Якщо вітер, да, то Донецьк це, це пиздец, тут, тут дощ, то вітер, то туман, то ще якась хуйня.
Да, если ветер сильный, то...
І виходить, що два кілометри — це прям норм, але буває, що там запускаєш, а тебе танчик приїжджає, там, як це було, <laughs> і ребом глушить тобі антенну. І такі, ну заїбись, піхота, привіт.
Да, это ж на вас тогда, да, подъехал.
Да, ну, то есть, різне буває. Пропетлять там і думати, що я піду в пілота на Мавіка, блядь, і буде все заїбись, ні, такого не буде.
А еще надо не забывать, что, короче, ты если работаешь, все тихо, спокойно, но потом, когда русские спалят, что тут сидят пилоты, а особенно если бомберы, то, короче, они не пожалеют многого на тебя.
Пиздец, да, да. Коли прилітає там триста метрів від точки взльоту там КАБ, то думаєш, по кому він цілився, ну, вряд ли по піхоті. Тобто, знаєш, там щось він знайшов, якийсь там центр управління польотами, там записав собі, зв'язочку поставив, тулі. <laughs> Типа, гради — це таке, що, ну, це не точне оружие, тобто вони, може, не по нам стріляють, але прилетіть може.
Ну, градами как-то по селу там насыпали, три машины одновременно отработали, тоже там нормально было.
Ну, там ж,
О, я бачив відео це, там, де спочатку знімають, де зі сторони Н П З вилітають тупо снаряди, а потім напер...
Да-да-да, три, три машины вот так в ряд стали и отработали одновременно.
то ще пам'ятаю, такий прикол був, ночі на готелі возвращаюсь, там зробив скид, якийсь бліндаж підпалював, повертаюсь уже дроном назад, плюс-мінус бачу себе, там стрім вимкнув, чую, в запуску гради пішли, касета там хуй. <laughs> Бачу, так вдоль посадки вожу, думаю, ніхуя себе прикольно, а потім думаю, блядь, стоп, я ж там сижу, блядь. <laughs> І що, зараз на дрон сидить, думаю, пиздец, блядь, хорош.
Садить это ладно, его еще забрать надо потом.
Да.
<laughs>
А у вас є якийсь другий номер, який забирає?
Да, да.
Зазвичай, да. Зазвичай, да. Ну, буває, бували ситуації, коли там, ну, штурм, пиздец, другий номер займається ще якоюсь справою, там, ще хтось на позиції займається іншою, а тобі треба злітати, там, ну, щось треба робити. То бувало таке, що сам цепляєш, біжиш туди, там, за пульт. Ну, таке рідко може бути.
У меня вообще сапера никогда не было.
Зазвичай є.
У меня только есть Кент, который выносит там дрон, выставляет.
І в мене, у мене теж сапер. Ні, ну, типу як, людина вже навчена, вона розуміє, що таке граната і що таке Ч К. Ну, щоб там сапер, там, не знаю, темки, не знаю, там ставит или еще что-то, такого нет. В основном плавит их.
А які вообще стереотипи в основному про пілотів, ну, і від цивільних, і не тільки, можливо, навіть від побратимів військових бісять?
Короче, пилот сидит и ни хера не делает.
Э, ну, типу, ти сидиш в теплі, тебе завжди, завжди є чай, кава, ти такий сидиш, одною рукою там літаєш, второю там TikTok смотриш.
Есть такие. Да, да, да. Ну, это не наша пехота. Наша пехота в курсе, а вот те, которые там новенькие приходят, бывают, да, мне там пару раз рассказывали, да шо вы, шо вы делаете?
Це до першого штурму, коли там ти береш, відбиваєш півштурму, Піхоті залишається там зачистити окоп. Тобто, якщо б не було бомберів, там цих вісім б заскочили в окоп і був би піздець.
Бо- бомберов, разведчиков, которые увидели там заранее этот штурм.
Да, аеророзвідка, блядь, без неї піздець. Ну, плюс, ну, там не тільки ж з Мавіками бомбами молотимо, що там вампіри, є F P V-шки, які також хуять ніхуя.
Є чуть-чуть підгорання, коли командування сварить за проїзд дрони?
<laughs> Э, ин- иногда так, ко- когда, я не знаю, когда вроде ты все делал правильно, вроде все правильно рассказываешь, говоришь, что там твоей вины особо нет, но иногда да, бывает.
Та, це до перших трьох п***них дронів. А потім ти звикаєш, думаєш, ну зараз получу пі***. Що більше такого не повториться, помилку виправив, все, на наступний дрон їб.
Які словесні епітети використовували <laughs> до вас?
Пілоти, у вас або хуй короткий, або рубашка длинна. <laughs> Типу така движуха була. Це от ротного от нашого колишнього.
Комбат когда-то так пиздец назвал в шутку. <laughs>
Ні, ну ти ж молодий.
Да, да, це більше, мабуть, за це, що малой, там, і що ж так.
Ну да, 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 да.
Більше такого особо ніхто не ображає, тільки трішки може накричати на це. Типу, або заслужено, або просто під гарячу руку.
Який самий е, тупий може статися? Можливо, у вас таке було, або у когось із е, пілотів, яких ви знаєте, саме тупий дрона.
Во время, короче, полета разрядился планшет, <laughs> выключился, и дрон улетел.
Буває така движуха, особливо коли планшет уже довго використовуєш, наче бісь, а потім він на п'ятдесят відсотків у нього з акумулятором.
Ну там типа работы просто много было. Я, короче, вылет за вылетом делал и просто провтыкал вообще посмотреть на зарядку.
Или запара йде, да.
Он у меня просто посреди вылета вырубился и улетел.
Да, коли там штурм іде, блядь, за десять-п'ятнадцять годин, ти там не можеш сходити в туалет, тупо літаєш, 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 ти якась запара, ну, може бути таке, що ти там їбав, навіть пульт можна, ну, він пищить, його, щоб їбать, треба бути глухим.
Не, ну я пульт всегда на зарядке держу.
<laughs> А він там, коли мало відсотків, то він починає сигналізувати. Ну, планшет може бути, ну, через це я перестав літати на планшетах, прошний пульт з екраном, все заїб. Бо з планшетом трішки свої траби бувають.
А там, типу, в дерево влетів, там щось таке.
Та ну це надо прям постаратися.
Не, это прям надо быть, я не знаю.
Якщо ми не бачимо дерева перед собою, то як ми побачимо ворога? Це також комбат казав нам колись, це коли ще була розвідка. Пілот, блядь, як ви можете не побачити дерево, як ви побачите ворога в полі, що? Ну, типу, це правда. Ну, типу, в дерево влітати, це треба прям уже, щоб склалась така карта, там, у тебе заглючило щось.
Ну, либо прям ты дурак.
Ну, та ну да, <laughs> це теж таке, блін.
<laughs> Значит, пилот — это не твое.
Да.
А що бісить у ворогові під час е, вашої бойової роботи?
Вот эти спортсмены, что бегают постоянно, хер останавливаются.
Або ті, що, блядь, здихають. Тобто там у нас був такий прикол, там, куст Вакутагіна, по-моєму, Гоша назвав його.
Да.
Лежав, я не знаю, ми там з F P V-шки вісім скидів, з Мавіка вісім скидів, а він лежить, йому вже піздець, ну він не може здохнути. Його ще каже, добити вже хоч чимось. Ну, дійшло до того, що, блядь, хай сам доходить, бо піздець.
Э, я недавно, короче, работал по типу, лежал там под беседкой, я отнес на него одиннадцать гранат, я днем сделал после разведку, он там лежал, короче, весь в кровище. Прошло трое суток, ночные разведчики, короче, передают, говорит, тип пополз.
Таке, блядь. Ну, такого, блядь, нормальної людини не може бути. Тобто це або накололи чимось, ну, то що, коли в нього там відірвана нога, він так дивиться на неї, починає далі ползти, ти думаєш, піздець.
Я видел, как тип там, да, с оторванными ногами, короче, ползет.
Ну, коли був такий прикол, це, по-моєму, штурм укрепа, в полі лежав тип, кидає йому гранату, рває йому е, ногу.
Да.
Він такий раз, що то очнувся, посмотрел, ползет дальше. Наступна граната кидає йому по голові по каске, бим, <laughs> там поряд розривається. Типу, коли вже там фугаску приніс, розірвало полжопи, тоді все, зупинився. А так, ну це прям бісить, коли ти, ну скільки можна на тебе тратити гранат? Ну, то есть все нормально.
Знаєте, як в коментарях зазвичай, коли приходять, коли показуєш бойову роботу, і приходять русські і пишуть: да, це наш русский воїн, от на таких от якраз, типа, до, оце от воля к жизни.
Я...
Да это воля препаратов, которые ему накололи перед штурмом.
Или коли там F P V-шку головою відбивають. Просто безглузда смерть, коли там тебе відправляють в, блядь, сторону, і ви там хвастаєтесь, що да, это наш парень. Вы его отправили в одну сторону и гордитесь тем, что он там сдох, блядь, за что?
У них есть только один шанс выжить, это, короче, если вот прям перед самым начале, перед самым началом он начал бежать, тогда да, короче, есть еще у него вариант. Если он уже дошел до наших позиций или там где-то рядом, в поле особенно, ну, то, короче, там все.
Ой. Да, бісить, ще такий тип був, тоже штурм був, по-моєму, посадка пістолетів чи щось таке. Заїхали два типа на мотиках, один мотик, а второй не знайшов, десь в кустах був. І оцей бігун, він сів на цей мотик, доїхав до наступної посадки, і ми його ще отак от ганяли по посадці. В итоге там затрьохсотили, не пам'ятаю, малий, по-моєму, що затрьохсотив. І він там ще десь в окопі лежав на дня три. Ну, такий рекс був, прям хотів жити. От такі бісять, то що, ну, з одної сторони думаєш, бля, собі хоче жити, а то треба, це вже спортивний інтерес починається, як на рибалці.
А коли стріляють в дрон, я часто бачу, зводять автомат, починають тра-та-та-та-та, оце от.
Ну, це, типу, вже більше з опитом. Тобто, коли ти там розумієш, що тип іде штурмувати, у нього чотири магазини, він поки йде до позиції, три магазини вистріляв в небо, ну, ти там трошки покружляв, покружляв, подразнив, подавай. <laughs> Що там, коли у тебе автомат заклинить, коли у тебе патрони кончаться. І потім вже починаєш що. Тобто, коли там тільки навчаєшся бомберству, да, ти там тупих можеш подулетіти, там що-то завіснуть, тебе там можуть збити. А з часом ти вже розумієш, як вони стріляють, що там з якої сторони сонце, і яка в нього правша і не лівша, з якої сторони залетіть, щоб було не- не- неудобно цілитися. Тобто це вже не проблема.
Ну, я недавно, я недавно вылетел, подняли меня на штурм, короче. Я полетел, первый вылет.
Тип в посадке стоял, я, короче, начал за него, на него залетать, я даже не успел подлететь, он мне сразу камеру продырявил, я упал. И все, на этом моя работа на <laughs> ближайший час закончилась.
Буває.
Даже сброса не успел сделать.
Помню, що був такий штурм, щось теж я там якісь трьохсотий відходив, треба було його вже добивати. Подлітаю там теж возле укрепа, е, зроблю сброс, там двісті, все, заеб. Поднимаю, що камеру по сторонам, а по стрімі кажуть, обережно, там стріляють по дронам. Я що то раз камеру поворачую, бачу, сидить дід такий, хоч під, під шістдесят, наверное, що там з автоматом, пим-пим. Я думав, що він стріляє по дронам, а він їбав в цих типов, що типу, от задню дають, відходять. Тобто вони, блядь, сюди по дронам стріляють, іноді по своїм, типу, заградотряд.
Вони розповідали, я з, з полоненими спілкувався, вони розповідали, що у них є <laughs> заградотряди, тому
А у мене десь даже відосик був, де от там прям чітко видно, що він не в дрон цілиться, він так з железки зверху, так там що-то раз, в кусти, та-та-та-та. Ну, <laughs> я думав, що він по мені, а йому на дрон.
Ру- русский русского, да, йобнув?
Да, да, да. То есть там трьохсотий, він у нього ніхуя, блядь, давай обратно.
Но он же его не бросил, получается.
Ну да, русских своих не бросают, только, блядь, добивают. Он думает, блядь, его еще тянуть трехсотого, на уже, на.
Мені полонений розказував колись, е, коли він сам прийняв рішення здаватися, і він каже, що <laughs> я сказав своїм, е, щоб вони стріляли, вони мені слово мужика дали, що стріляти не будуть. Але потім пішло щось не так, коли він вийшов і е, підський дрон на нього почав скидати <laughs> гранату.
<laughs> Слово мужика, ну, ж не мужик, он, блядь.
Ты тоже еще сказал такую вещь, э, что ты просил своих, ты, когда принял решение сдаваться, ты просил своих не стрелять. Э, Почему? Ну, то есть, э, реально могли бы расстрелять?
Ну, я просто у них спросил, да, этот. Они сказали: нет, выходи, мужское слово, типа, бросай автомат, выходи, сдавайся, и все, да.
Я просто к чему спрашиваю, у вас это, типа, частая практика, то, что стреляют в спину своих?
Я не знаю, я вот столкнулся. Я, я сам охерел. Дрон, я думал, писец, он меня поранил, блядь. Она прямо вот тут узнай и упала, блядь. Да, ну ничего не осколка, просто глушануло меня этот, аж повело, короче, да, и все, блядь.
Но это был ваш дрон, не наш.
Да.
Про те, що бісить у ворогові, ну це скоріше навіть не у ворогові, а там про нерозриви хотів запитати. От буває таке, коли чотенько попали.
Да, это, наверное, закон подлости, когда, короче, оно прям все звезды сошлись, ты ему там кидаешь прям, может, в голову куда-нибудь, я не знаю. И она просто вот так падает, либо разлетается, просто рассыпается, либо отскакивает.
Она
Было даже такое, что, короче, у меня РГОшка, она ж срабатывает сразу при ударе. Я, короче, бросаю в типа, она попадает в него, отскакивает и уже в метре от него на земле взрывается. Да, бесит, конечно.
Поэтому я не люблю РГОшки, ніколи їх не кидав і кидати не буду. Я <laughs> Класні американські. На самом деле бісить не то, що там воно там попадаєш, чітко не розривається. Бувають, що моменти, коли е, вже штурм окопів, ти розумієш, що там три типа забіжало в окоп, бо ти зараз їх в'їб, і піхота ціла, або ти щас, блядь, не в'їбеш, і там піздець почнеться. І коли ти чітко попадаєш і не розрив, там, або якась хуйня літає, ти думаєш, блядь, ну, ну підарас. <laughs> Да.
Почему именно сейчас?
Да, да. Чому там, коли в полі, то а коли вже прям припікає, що треба, і така хуйня, то це прям дуже дратує. І...
Я чув таку думку, що ер ге о і ер ге ен – це самі кончені гранати.
Да, да.
Хто їх придумав? Совєтський Союз, нахуй. Ну, там були свої цілі, там в горах воювали, типу, движуха така була, що треба, щоб розірвалась при доторканні. Але, ну, типу, так от, якщо є американська, то forever. Одной гранату троїх можна їбати і чітко, а РГОшка пиздец.
Они, они, короче, делают нормальные вещи, но они взрываются в соотношении там восемьдесят на двадцать. восемьдесят не взрывается, двадцать взрывается.
Ну, а це ресурс пиздец. Кожен польот це, польот це можливість втрати дрона. Якщо ти там скинув гранату, вона не взорвалась, то, то есть, ти свій шанс втратити ікс два робиш. Там тричі не взорвалось, ікс три робиш. Тому, бля, РГОшка хуй.
Скільки ворога треба ліквідувати одиниць живої сили, щоб втратити дрон і політ прийшов не дарма? Тобто це, ця втрата, вона окупилася. Це скільки от треба?
Ну, математично можна порахувати, скільки дають за вбитого ворога, і помножити на ікс два. Тобто, якщо, ну, от, якщо Mavic стоїть сімдесят тисяч, то треба набити ворога на суму сто сорок тисяч, щоб ти відбив Mavic і вже, в принципі, собі набив на наступну, тому що, ну, в ноль працювати теж неправильно.
Но я там типа говорил за Mavic. Если брать Аутел, то
Ми ж витрачаємо ще гранати, там, скиди, про що движуху. Якщо там за ворога дають, я точно не знаю скільки зараз там, шість, це треба, блядь, двадцять чотири ворога їб...
шесть. шесть.
<laughs> одним мавіком, щоб...
Да чего? Не. Ты что-то неправильно считаешь.
шість, шість тисяч дають или шість балів?
Не-не-не, шесть баллов. шесть баллов это шестьдесят тысяч.
А, я думаю, я думаю, це нормально. <laughs> Все одно троїх це якось мало. Вона хоча б десять, тоді ти такий, ну, в принципі, вже, вже ну, п'ять, да, це ти, типу, купаєш Mavic і такий, ну, вже не сильно таке відчуття, що а якщо десять, ти думаєш, в принципі, це відкупив, наступний також, вже можна трошки це там між дерев'ями політати, <laughs> або ще щось такою движухою позайматися.
Ну, я типа пять сказал, чтоб просто окупился Mavic.
Які часи, такий бізнес, така бізнес-стратегія.
Так, без, ну, війна — це також, блядь, розрахунки, без цього не можна.
Да, бабки.
Тобто ти должен чітко розуміти, типу, пілот без дрона не пілот. Треба розуміти, що, блядь, ти нахуй на наступний дрон і зможеш далі літати.
У вас підгорає, коли техніка дає збій? І взагалі, чи бували якісь такі ситуації, коли, не знаю, антени, провода, да,
Типу, антенни, провода, пульти.
Да, э, летел, вылетал со сбросом, короче, и приход был от нас, я не
все що завгодно.
О, блядь.
знаю, метров, ну прям далеко там, метров сто.
И, короче, просто по двору там долетели какой-то вторичный мусор. И у меня в этот момент просто отрыгивает полностью связь. Не понимаем, что случилось, короче. Потом выходим уже проверять. Один осколок перебил мне оба кабеля антенны.
Буває.
Хотя приход там был, я не знаю, хер знает где.
У мене була така движуха, е, кинули на якусь зажигалку, ми були там в посадці, де вони, ну, це було близько до піхоти, ворог, ну, мабуть, не сильно розумів, що там є пілоти. Ну, антенна була замаскована, там трава суха, все. Прилітає якась зажигалка і поле, починає поле горіти, я в польоті там над заводом десь літаю, якусь дорозвідку роблю, і пі- починає горіти вже біля штативу. Я там кричу: "Міксер, блядь, антенна горить, вийди, блядь, щось зроби".
<laughs>
Макс вибігає, там антенну подимає, починає вже там сам, блядь, сідай, сідай, десь вже сідай. Прийшлось там сідати на Майамі, блядь, де саме передня позиція тоді були, що пацани забрали дрон, то що вже, вже там Макса ноги горіли, блядь. Тому що, ну, могла згоріти антенна, провода, все, пізда дрону, типу антенні, ну таке, блядь, неприємне явище. А так, да, був, ну, типу, з, з часом ти вже розумієш, якою антенною користуватися, якими проводами чи дротами, щоб все чітко було. Коли щось нове, це зазвичай, ти поки поймеш, де що, де глюк, де слабе місце, там, Аліса ця, чи ще якось. Отаке. Ти ще якщо привик до Алінтеча, то якщо привик до Евенджера, за Аліса і, ну, я не, с- мені не подобалось користуватися. Там.
Я всего за все время двумя антеннами пользовался.
Коли...
Alientech вообще one love.
Да, це все третє покоління, вообще пушка.
Куда хочешь, туда летишь.
І кут. Ну, коротше, є свої приколи, коли ти вже до одного е, обладнання привик, то все чітко буде. Якщо щось нове, то це.
Це більше от у пілотів там великих бомберів, я знаю, що є така проблема, коли дають там борти нові тестувати. Розробник каже, все буде чітко, все буде з***сь, і ти, коротше, береш і потім...
Такого більше, мабуть, на Мавіку не сам дрон, а коли дають скиди. Тобто там, ти, не знаю, знаходиш якогось виробника, кажеш, так і так, треба там скиди, може, у вас є для тесту, або щось у вас там новеньке з'явилось. Там вони передають там ті партію десять скидів, ти думаєш, та щедрий поставщик, блядь, вообще красавчик, вісім не працюючих. <laughs> Пиздец. А у тебе штурм, чи ще якийсь ставиш один, не, роб- не працює, а другий. Пісь, коли ти його провірив там без гранати. <laughs> Коли ти поцепив скид, думаєш, він новий, цепляєш гранату, злітаєш, потім вона не спрацьовує над противником, ти думаєш, що таке?
У меня зато при взлете два раза выпадало.
Да. Ну, там є свої нюанси, коли треба там на сонечко ще подивитися, щоб не попало тра... ну, е, лучі сонця не попали, то це також вже йде. Ти взлітаєш два метри над землею, на, <laughs> блядь, взрыв, да.
Взрывались, выпадали во дворе. Да. Ну, тип вышел, вынес дрон там, допустим. Ну, он сразу сказали, типа, только вынес дрон, сразу заходи. Я взлетаю, слышим отстрел чеки, короче. Бам! Во дворе как дало. Ну, хорошо, что дрон уже улетел.
Іноді дивишся ці відосики в Тіктокі, де там типи з гранату з рук запускають. Типу, ми теж так іноді робили, а це пізда робити дядьки. І коли дивишся, думаєш, зараз працює, блядь, скид, це там F-ка, і чутно там відстріл чеки. Якщо якась там інша, буває, є такі гранати, які там немає відстрілу, вони тихонько упали собі. Тобто там людина може з руки запустила, там підпалила цигарку, бам, двісті там, або триста. Не робіть такого. Писано кров'ю, блядь. Одна людина вже померла, і вона увеличує этот список.
От що вас бісить у Збройних силах?
Ротація, наша бригада скільки вже не вводиться на ротацію, це ж, ну, так нельзя довго воювати. Типу, ми тримаємося, але я думаю, що треба, щоб був відпочинок, треба бойове злагодження.
Можно кукухой полететь.
Тобто, коли приходять нові типи, і старих вже набагато менше, менше ніж нових, типу, це а щоб, ну, було, було якесь злагодження. Типу, ротація — це перш за все. Ну, це у нашій бригаді, так, я не знаю, як в інших, було б непогано. Але потім заходить на новий напрямок, тож тут вже кожен куст там знаєш, кожну, кожну будівлю, а десь в іншому місці буде важче.
И с кадрами тоже такая проблема серьезная. Бывает, дают человека вот и говорят, это новый пилот, надо его обучить. А ты его учишь, а он ну вот прям совсем не пилот. Он, я не знаю вообще кто, вот просто не его это. А так как у тебя выбора нет, тебе приходится его обучать, там, сколько он будет учиться, два месяца, три месяца, потому что другого тебе не дадут, и как бы это хоть какой-то будет тебе помощник.
І це також цифри. Тобто людина, яка хоче, там, їй достатньо на тижня і два дрона. Людина, яка не хоче, вона може три місяці навчатись, там, десять дронів проїхати, і в итоге бути таким, ну, слабеньким пілотом. А це все втрати, які, ну, типу, гроші. Було б дуже круто, якщо б, ну, там, в учебці там, був ВОЗ якийсь там общий і було там на- окреме направлення хоча б там по неділі, по тижню-два, щоб вони там трошки хоча б навчили, що таке там флай, і що таке пульт, і що таке дрон.
Да.
Тобто, як мінімум, до мавіків. Для F P V взагалі це сто відсотків треба навчатися до своєї учебки. Тобто, всі, хто хочуть літати на дронах, коли там вдома, навчіться, курсів куча безкоштовних, було б непогано.
Ну, кстати, ко мне приходил там, по-моему, один тип был после курсов, ну или не после курсов, что-то, короче, обучался он на пилота. Я говорю, ты на Мавике летал? Да, летал. Говорю, а в режиме АСА летал? Нет. Я говорю, значит, ты не учился летать на дроне.
Ну да.
Ну, типа, э, при стабилизации на Мавике висеть там вот так камерой, и моя дочка сможет, типа.
Дитина буде.
А если ты не летал в режиме АСА, то какой ты нахер пилот?
Чому варто долучатися до Збройних сил? І, напевно, ще варто сказати, що долучатися треба в хороші підрозділи.
У вас було три роки, типу, вже треба було навчитися чомусь, і, і ти вже спеціалістом якимось більш-менш. Тут вас, типу, навчать, але буде набагато важче. А треба долучатися, тому що, ну, війна не стоїть на місці, і якщо е, ми закінчимось, то фронт буде вже там не в Донецьку, а в Києві. Типу, а на що знову починати цю оборону і Київ за три дня? Тому давайте трошки, блядь, соберемось і будемо.
А русские двигаются, продолжают двигаться.
Не на всех направлениях, но продолжают. И типа останавливать их как-то надо.
Ще.
Если их не останавливать, ну, хорошо, ты там будешь сидеть в Днепре, они подойдут к Днепру, ты с Днепра поедешь дальше, и так что, ну типа, дальше до куда? До границы с Румынией переезжать.
Ну да, или оця тема, що типа я буду воевать, когда там придут ко мне ворог во двор, и ждешь, пока к тебе во двор придут.
Да, да, да.
Ну, типа, тут же ж зачем тебе втрачать там своє майно, свою хату, да?
Когда во двор придут, уже поздно будет.
Ну, то, що поздно, просто я дому, і ти будеш ні з чим. Ще насчет того, що підгорає, бісить, коли, типу, я сам був в піхоті, знаю, коли там дрон кружляє, кружляє на позиції, ти там за чий мавік, чий мавік. От коли ти там літаєш по одному маршруту туди-сюди, і тебе кожні десять хвилин пишуть в чаті, чий мавік, чий мавік, чий мавік. <laughs> Вот это за...
Еще жестко подгорает от переездов.
О,
Переезды — это прям, наверное, самое бесячее. Куча оборудования, его надо перетащить, а его надо все наладить.
да, это, это...
А еще помимо того, что тебе как бы надо настроить э, работу, тебе еще надо настроить быт какой-то, чтобы тебе банально там не на бетоне спать.
А потім ще
Ну, короче, это прям бесит.
ще погода так бісить. Чому сонце стає зі сторони противника? Що за географічна несправедливість? Вітер постійно годує. <laughs> Типа, ти поки долетиш до противника, батарейка сіла. Тобто рельєф, блядь, у них, да, у них висоти, блядь, ми в якомусь ярку, типа, ти з той мачти.
Особенно такие ветра, как недавно были, там по двадцать метров.
Ну, коротше, багато моментів, коли ти вже там політав, розумієш, блядь, щось не то, щось поробив. Треба до церкви сходити, мабуть. Та ну і в цілому відношення, типу, іноді там, у нас, у нас такого наче немає, у нас там F P V нормальні хлопці воюють. Ну, буває таке, що, типу, я F P V-шник, та мавіководи, та, типу, а, та ви там от аеророзвідка, блядь, що що там таке, що <laughs> давайте поміняємося. Ну, типу, нам F P V теж треба навчитись нормально літати, але, типу, ну, типу, не треба недооцінювати побратимів. Ну, у нас з цим все добре, Сахар вообще красава, з ним, якщо літаєш в парі, то вбиваєш любого ворога. Тобто це нормально. У нас з цим все добре.
Професійна конкуренція така трошечки існує.
Да, да, буває таке, що ти там мій хліб доїдаєш, там, це мій під, блядь, ти його вбив.
Конечно.
Там. Ну, це вже типу, між собою там такі шутки буває, проходять. Там.
Это типа внегласная мотивация, соревновательный момент.
Або у кого є відос вбитого, значить того і двохсотий, а не так, що десять людей на нього гранату скинуло, блядь, а вбитий, типу, ну на кого зараховувати, в кого є відео. Ну, раніше це сильно бісило, коли ти там вбиваєш ворога, і тобі ще треба відео знімати, там, блядь, якусь доповідь робити, ти думаєш, блядь, я, я приїхав сюди на війну, я хочу вбивати, блядь. А, ну, з, там, згодом ти розумієш, що це, опять же, це, це бали, гроші, на які будуть закупати оборудовання, ти тільки, ну, ок, да.
Причем которые очень много помогают за счет
Типу, якщо зараз оберуть цю систему балів, то це Типу, я не знаю.
По дронам тяжело будет вытянуть такое.
Спочатку кажеться, це якась хуйня, типу, ми що, якась тікток армія чи що. Але ти розумієш, що без цього там тебе не буде три мавіка, тебе буде один, і то, блядь, якого не можна продавати. Ну, типу, на, на нас е, ми звітів там дуже мало робимо. У нас там групу написав.
Да, для мавиков там вообще типа просто подал, что во столько-то, во столько-то, при таких ста- обстоятельствах, и все типа.
Да. Коли це багато роботи, ти розумієш, що тобі треба там подати його там до якогось часу, щоб там все чітко пройшло, а ти там штурмуєш, штурмуєш, ти такий, да, блядь, ну, типу, хорош. В цілому потім ти таки всі випив каву, думаєш, та там десять строчок тексту написати. Или те ж саме там відео, треба його витягнути там з дрону, достати цю флешку, думаєш, ну, потім тобі комбат каже: "Фенікс, где видео?" <laughs> І ти такой: "Сейчас все сделаю. Нормально, сейчас все будет".
Баллы, баллы, потому что не за что будет дроны купить.
Да, да, да. Там, сколько ты дронов в этом месяце, блядь, а сколько ты заработал? Ни- Давай еще ебать. <laughs> Доставай видео, где хочешь, давай. Или что-то где-то спалил какой-то блиндаж, думаешь, там видео еще кидать с тем блиндажом.
Чтоб не сильно ругали, короче, надо, чтоб дебет с кредитом в плюс выходить за месяц.
Ну да. Ну, то, что ругали, чтобы ты понимал, что ты там не бесполезный и на своей посаде, да.
Ну да, и не просто так дроны провтыкал.
Так що, якщо ти в мінус уходиш, то, мабуть, там треба міняти свою посаду. Може, в окопі буде лучше. Там, лопати завжди можна копати. Нормально. Та, ну, ми це теж робимо. Тобто, пілоти це не завжди там, ти зайшов в готовий підвал, там у тебе кресло з масажером, ти такий сидиш. Зазвичай ти заходиш, блядь, в посадку з якимось там маленьким бліндажиком, а тебе там шмаття твоє десять сундуків, думаєш, ну, а їх треба укрити в першу чергу, тому що це все це обладнання, яке коштує багато грошей. І ти починаєш їбашити лопатой між переривами, там, трошки розкопуватися, маскировку робити. Тобто це також дуже важливо, без цього нікуди. Тому хто думає, що пілоти це хуй, там нема нічого, ну, типу, все дуже легко, все дуже класно. <laughs> Дядьки, да, спробуйте, що воно таке.
Приходите.